Замучений москалик в окопі вже сидить, із дрона подарунок до нього вже летить. С улыбкой добродушной вас гатить ЗСУ. Готуйтеся, ординці, в пакети на Москву. Буде у Кобзона скоро вся ваша орда, скоро вся ваша орда. Зря припхались ви сюда. Гей! Українське військо так навалює русні, так навалює русні, аж біснують у Кремлі. Що то є за мода в дурного москаля, замуханим кричати, що все ваша земля? Але ви подивіться на себе, москалі, своєї ж захистити не можете землі. Кожен день бавовна на болотах розцвіта.